Що чекаємо? А?
А?
Чекайте стоять. А що ви з вокзалу перемістилися сюди вже від метро? Ну так всю жизнь, я вас бачу на вокзалі, шукаєте роботу. Вам щось пообіцяли тут? Скажіть, будь ласка. Наняв вас хтось? Ніхто не наняв.
Ну что вы стоите?
А що ви всією толпою з вокзалу? Я особисто сам нанімаю там людей. Я приїжджаю, вас бачу там неодноразово. Ну, постійно. А що вам тут хтось заплатив? Що ви сюди приїхали?
А что друзья уходят?
А що ви тут робите? А що друзі уходять?
Что друзья уходят?
Що вас наняв? Хто вас нанімав? Скажіть, будь ласка. А, нанімав вас, да?
А, не видишь его?
А яка ціль роботи? Попрацювати тут, да?
А где он? Какой он? Покажи.
Поработать брусчатку, да, убрать, скаты, да?
Брусчатку, да?
И по сколько вам заплатили? Пообещали. Ну, пообещали по сколько?
Пообещали по сколько?
200 гривен в день у вас такса, да? Как вас зовут? Алексей. Он ви бачили кадри, де наша влада набирає остарбайтерів
А где?
З вокзалу.
з вокзалу, щоб вони розбирали тут барикади.
Скільки йому пообіцяли?
200.
200 гривень.
За скільки чи годин?
Ската поубирать.
Ну, скати повибирають, коли їх справиться, да.
Машины загрузить, да? А где кенты?
Да.
Куда ушли?
Вони не говорили, що вам лицо можуть тут розбити, нічого не казали.
Братва.
Так їм що, їм наняли, їм щоб роботу знайти.
Зачем он? Хороший хлопец, да?
Хороший хлопець, да, роботящий.
А ви думаєте, це сама влада наймала, так?
А хто наймав? А кому ви?
Ну, вже тут різні думки були і про Ахметова, і про москалів, і про ФСБ, і.
Які? Ну, та навряд ли.